Вітаємо вас, шукачі пригод! Світ підземель та драконів дуже різноманітний і не менш різноманітнішим є ті, хто його населяють. Кожен в ньому особливий і кожен знаходить своє місце. Але є деякий спосіб спростити вибір своєї долі. Озирніться навколо, кого ви бачите? Люди постійно з кимось розмовляють, напіврослики бігають по залі, співаючи якісь пісні. Важко сказати про них щось особливе, але придивіться, напіворк стискає в руках величезну сокиру, а ось сивий гном перегортає книгу, що сяє, наче місяць. Як гадаєте, чим вони займаються? Так, навіть серед воїнів є безліч шляхів, які можна обрати, але дещо, що можемо спростити на ваш вибір, ми можемо розповісти. Отже, поговоримо про класи ДНД та те, як починати за них грати.
Варвари – могутні та вправні воїни, що навчилися використовувати власну лють для перемоги над ворогом. Ви, мабуть, чули про Конана Варвара. Безстрашний воїн з дикого племені, що вирішує всі проблеми м'язами та сталлю, класичний, хоч і не єдиний можливий архетип для варвара. Могутній та розважний лідер чи хитрий вбивця, здатний вбити будь-кого за декілька влучних ударів. Теж вдалі образи для того, чия лють лиш додає сили битися за свою мету. Ви справжній Т-34 зі штиком в гарматі. Варвари мають найбільшу серед усіх класів кость хітів D12, що у поєднанні з супротивом до фізичного урону під час люті робить їх найбільш витривалими серед усіх класів. До того ж, лють підвищує силу від їхніх рукопашних атак, так що ви будете особливо небезпечними для енкаунтеру з 5 кобольдів. Варвари – майстри бою на близькій дистанції, але в інших умовах їм важко себе проявити. Більшість вмінь варварів підсилює їхні перевірки сили або атаки у ближньому бою, а їхня лють тимчасово вимикає можливість використання магії, що змушує варварів обирати щось одне ж, або швидко витрачати заряди використання люті.
Як почати грати? Створюючи варвара, пам'ятайте, що вам будуть дуже корисні такі характеристики, як сила та статура. На використанні сили, як ми вже казали, зав'язана значна частина вмінь варвара, а високе значення статури зробить вас ще більш витривалим та підвищить кількість очок хітів, тобто вашого здоров'я. Обираючи расу, можна придивитися до напіворків або гірських дварфів. Окрім вдалих бонусів до характеристик, напіворк зробить вас більш витривалим та небезпечним у бою, а дварф дасть вам володіння інструментами та супротив до яду.
Барди – славетні музиканти, артисти та поети, що відчувають магію та насичують нею свою музику, поєднуючи чаклунство та творчість. Як і будь-який реальний артист, кожен бард є унікальним джерелом креативу та веселощів, що може зайняти будь-яку роль у групі. Використання харизми як основної характеристики дозволяє їм добре проявляти себе як у розмові, так і у бою, а універсальність їхніх вмінь та можливість засвоювати будь-які навички дозволяє їм добре себе відчувати як на передовій, так і у тилу, своєму чи ворожому. Креативність, знання своїх можливостей та бажання їх використовувати – важливі елементи гри за барда. Уявивши в голові образ простого музики, що підбадьорює інших та тікає при перших проявах небезпеки, можна легко на цьому і зупинитися, забувши про те, наскільки сильним може бути цей клас. Великий потенціал барда часто плутає новачків і робить його доволі складним для вдалого використання. Тому слід значно більше приділяти уваги тому, якого барда ви створюєте і як саме зможете розкритися у грі. Вправний бард здатен з будь-якої ситуації вийти переможцем. Вдалим словом чи гострим мечем вони здатні подолати будь-якого суперника, а універсальне підсилення від натхнення барда та різноманітний набір заклинань дозволять здійснити навіть найбезглуздіший намір.
Як почати грати? Створюючи барда, пам'ятайте, що вам будуть корисні такі характеристики, як харизма та статура. Харизма підсилить як вашу магію, так і ваші здібності у соціальних ситуаціях, а статура буде корисна для виживання, враховуючи, що ви матимете не найбільшу з можливих кісток хітів D8. Вибір інших характеристик повністю залежить від того, якого барда ви хочете створити. Спритність підкреслить образ хитрого, вправного барда, підсиливши легку броню та фехтувальну зброю. Сила підійде для більш бойового та сурового барда, а інтелект та мудрість довершать образ таємничого барда чаклуна. Обираючи расу, можна придивитися до напівельфів та тіфлінгів. Окрім вдалих бонусів до характеристик та темного зору, напівельфи нададуть вам супротив до зачарувань та магічного присипання, а тіфлінги подарують супротив до вогню та особливі здібності своїх численних підрас.
Воїни – це могутні бійці, що встали на шлях вдосконалення свого тіла та розуму. Виснажливі тренування дозволили їм вийти за межі можливостей звичайних людей, демонструючи надзвичайні здібності як в атаці, так і в обороні. Їхня простота та широта можливостей дає широкий простір для відіграшу унікального та колоритного персонажу, що завжди буде ефективним на полі бою.
Сила воїнів полягає у їх простоті та гнучкості. Вміння воїна дозволяють легко наносити значну кількість урону будь-якою зброєю, а бойові стилі, що доступні воїнам, дозволяють легко перекрити недоліки персонажа або підсилити його вроджені здібності, а різноманітні підкласи дозволять поглибити спеціалізацію воїна або розширити його бойові вміння магією та унікальними здібностями. У простоті воїнів криється їх головна слабкість. Будучи ефективними бойовими одиницями з самого початку гри, вони слабо змінюються з часом у порівнянні з іншими класами, через що можуть з часом наскучити або здатися занадто плоскими.
Як почати грати? Створюючи воїна, визначте значення характеристик відповідно до бажаного стилю гри. Для воїнів, що зосереджуються на дальньому бої, легкій броні та зброї, корисною буде спритність. Тим же, хто бажає носити тяжку броню та наносити значну шкоду кожним своїм ударом, більше підійде сила. В якості другорядної характеристики можна обрати статуру, що у поєднанні з гарною кісткою хітів D10 зробить вас більш витривалим, що особливо важливо для бійців ближнього бою. Інші характеристики можна розподілити на свій вибір, керуючись тим образом, який ви бажаєте створити, або якщо ви плануєте обрати підклас чи рису, що дає доступ до магії, тим, від якої характеристики ця магія буде залежати. Вибір раси для воїнів мало чим обмежений та здебільшого залежить від того, який стиль гри ви обрали. Якщо ви не бажаєте ні в чому себе обмежувати, можна взяти людину, що надасть приємний бонус до всіх характеристик персонажа. Чи, наприклад, дварф, якщо вам потрібна сила, то супротив до отрут, або ельф, якщо вас приваблює спритність та вроджений супротив до зачарування та присипання.
Чарівники – мудреці та вчені, що витратили значну частину свого життя на вивчення законів та способів використання магії. На відміну від тих, хто відчуває магію інтуїтивно від народження, чарівники добре знають, як придати їй ту чи іншу форму, що й дозволяє їм використовувати найбільш потужні та нищівні заклинання. Вони завжди шукають нових знань і ревно оберігають свої записи, на створення яких поклали незліченні роки. Знання чарівників – їх найпотужніша зброя. Список доступних їм заклинань набагато ширший, ніж будь-якого іншого класу, що дозволяє їм нищити ворогів і допомагати союзникам безліччю різних способів. До того ж вони можуть вивчати нові заклинання, переписуючи їх з сувоїв чи книг інших чарівників, а сам список використовуваних ними заклинань не є статичним і легко може змінюватись, даючи чарівнику саме ті можливості, які йому необхідні.
Зосередженість чарівників на накопиченні знань робить їх уразливими без підтримки товаришів. Втративши особисту книгу заклинань, вони втрачають усі відомі заклинання, окрім найпростіших. А за межами магії їм доступна лише найпростіша зброя і зовсім недоступна броня. Саме тому просто завжди ігноруйте цю довбану чмоню і беріть паладіна.
Як почати грати? Створюючи чарівника, пам'ятайте, що з характеристик для вас будуть корисні інтелект та статура. Інтелект не тільки посилить деякі ваші заклинання, а й допоможе в ситуаціях, де треба буде вирішити якусь загадку чи згадати щось. Статура ж підніме вашу живучість, що дуже корисно з урахуванням вашої малої кістки хітів D6, а також допоможе зберігати концентрацію на заклинаннях, для яких вона необхідна. Інші ж характеристики можна розподілити відповідно до вашого стилю гри та образу, який хочете створити. Обираючи расу для чарівника, можете звернути увагу на гномів чи вищих ельфів. Окрім темного зору та бонусу до інтелекту, гноми нададуть вам додатковий захист від магічних ефектів, що потребують спас-кидок, а вищі ельфи, незважаючи на менший бонус до інтелекту, розширять ваш список заклинань, нададуть кілька володінь зброєю та захист від зачарування і магічного присипання.